Паралелей між Табу та Гострими картузами багато. Це також кримінальна драма, яка переплітається з політичними подіями в Англії. Лиш все це відбувається на 100 років раніше за Картузів. Джеймс, так само як Томас, розумний андердог, якого недооцінюють еліти і не вірять, що він їм рівня. Так само використовує незаконні методи, аби досягти цілей. Обидва чоловіки також мають цей містичний фльор, який тягнеться за ними з родового коріння. Але маємо й декілька разючих відмінностей. Томас, наприклад, мав родину, людей, котрим міг довіряти і на котрих міг покластись. Джеймс геть один. Кожному з тих, хто йому допомагає, він все одно не може довіритись на 100%. Також різниця між картузами полягає, зокрема, і в демонстрації світу. В Картузах він ніби виростає навколо Томаса, і декорації, хоч і різноманітні, пасують йому. В Табу все ж всесвіт та Делейні відокремлені. Оточення має свій яскраво виражений характер, і до самого кінця Джеймс відчувається чужинцем, котрому тут не місце.